Я ж їх обрав по рекомендації.
Жалійся, що не подобається в курсі?
Дуже важлива штука.
Що б ти йому сказав?
Якщо пропустиш, то ну, далі воно не піде.
Добре. <clears throat> Коротше, жалійся, що не подобається в курсі? Які моменти б хотів би покращити, змінити і так далі?
Я думаю, що, чесно так сказати, одразу не можу. Ну, типу, мені в сенсі, ну, типу, мені все подобається, але може є деякі моменти, які, може, треба покращити, але їх так одразу згадати не можу.
Не сформуєш, да?
Да, не сформуєш, да.
Коротше. Добре. В загальному ти задоволений, що курси обрав? Якби тобі.
Так, звісно, да. Я ж їх обрав по рекомендації Стефана Самохвалова, ви його знаєте.
Все я зрозумів. Я бачу, що в тебе Чорногорія написано. І я думаю, ти, напевно, зі Стефаном повинен бути знайомий, так воно і є.
Да. Да. Да.
Стефан тобі допомагає?
Ну, він не то, що допомагає, він просто так, можна сказати, наштовхує, типу, каже, типу, що треба вчити, що, ну, на що треба да, більше звертати увагу, да, і так далі.
Я зрозумів, на що звертати увагу, на що не звертати. Добре, а давай так, якщо б, умовно кажучи, там в тебе був би товариш, який би теж там пішов, і от ти б йому, як Стефан, би щось рекомендував стосовно на що звертати увагу, на що не звертати, що б ти б йому сказав?
Я думаю, ну, більше звертати увагу на базові якісь речі по типу, ну, ось, наприклад, той же JavaScript — це дуже важлива штука, ось, яку, якщо пропустиш, то, ну, далі воно не піде взагалі.
Да, тут я з тобою згодний. Так, добре. Ну тоді подякую тобі.
Дякую.
Все, bye-bye.
Bye-bye.